Пізньої-пізньої осені над Удаєм частенько тумани. Природа завмирає. Та дослідницька робота в національному парку триває, триває у всі сезони. Є у нас під Леляками яма Зімня. Так її назвали, бо вона першою замерзає. Місце глибоке, 4-5 метрів. Течія повільна. Тому річку тут крига і сковує. Верболози за зімнею вже майже поскидали своє листя. Але поверх того листяного килимка хтось наносив глею з дна. Наносив ще з вечора, а може й вночі, бо кілька жовтих вербових листочків вже лягли на змиту поверхню. Купка невелика, кілька жмень. Сирий ґрунт діставали з-під води і льопали на берег. Кому це знадобилося? Навіщо? Давайте розберемось. От і перший кадр. Норка. Хижа тварина з родини кунячих. Метка, маючи гнучке тіло, вона і в прибережних заростях вправно пробирається, і у воді гарно плаває. Фотопастка з лагом у кілька секунд встигає вловити лиш тінь в очеретах. Ця тваринка у нас на зімній живе вже кілька років. Рибалки її добре знають, частенько вона вибігає на лід і випрошує у них рибину. А ще пару десятиліть тому закінчила б вона своє життя комірцем, манжеткою чи шматком норкової шуби. Як добре, що суспільство потроху позбувається кровожерливої моди. Проте лиха ми вже встигли наробити. Нашу місцеву норку європейську ми вибили.
А тваринка, що потрапила у фотопастку, напевно, візон, норка американська. Їх завезли на звіроферми, як наших у природі не стало. Хтось втік і зайняв звільнену екологічну нішу. Тож тепер на наших берегах мешкає американський вид. Американська чи європейська, ніжки має маленькі, коротенькі. Не вона нагорнула пірамідку. Раптом хтось прошмигнув. Це той, хто тікає від норки. Він має бути ще меткішим. Роздивимось. Цього гризуна ми вже зустрічали у заростях на берегах Удаю. Досить крупний, як для мишовидних гризунів. Бажаний об'єкт полювання для кунячих. Роздивився, переконався, що небезпека минула. Тепер спокійно може зайнятися обстеженням території. Ця купа для нього як гора, та й не в його стилі пірнати в річку. Оце лиш подумать. Колись бідняга-зоолог мав би побудувати скрадок, почекати тижні зо два, щоб звірина до нього звикла, і просидіти скоцюрбленим у ньому кілька ночей заради кількох спостережень чи кількох кадрів. Зараз цю роботу виконує фотопастка. Та й то не завжди може толком впоратись. Пастушок так швидко перебігав відкриту ділянку, що прилад встиг зреагувати на нього лише в останні півсекунди. Цей птах з ряду журавлеподібні менший за голуба. Треба бути терплячим везунчиком, щоб його побачити. Адже він живе глибоко в очеретяних нетрях біля річки. Кілька разів він перебігав понад нашою купкою з грязюки. Пастушки вважаються птахами перелітними. І те, що він тут швендяє в листопаді, дивно. Та науковці нашого національного парку такі події фіксують, але вже й не дивуються. Кілька років ми помічали сліди пастушка на снігу, зимою. Видно, теплі зими останніх років цього мешканця боліт вже не лякають. Купку, за якою ми спостерігаємо, наклав точно не він.
І йому повезло, що коло неї він з норкою таки розминувся. Одного разу на світанку на наш спостережний пункт завітав ще один птах, якого тут в цю пору не мало б бути – співочий дрізд. Потоптався по купці, чи не вигорнув хтось у неї разом з землею якусь п'явку, та й побіг. Пісню співочого дрозда почуємо аж навесні. Схоже, наше дослідження пірамідки з донного намулу зайшло в глухий кут. Жодна з тих тварин, що потрапила до фотопастки за тиждень, не могла б її нагорнути, хоча дехто цією купкою й користувався, чи для огляду, чи у пошуках поживи. Місце примітне, мишак щоразу до нього повертається, хоч би не втопився у нас на очах. Вміє тримати баланс. Он когось помітив і втік. Бобер. Цей звір нам вже добре знайомий. На тому боці річки бобри настругали з верб цілу систему вербових кілків. Можна й нахромитися. У відео «Хто настругав» ми розповідали, як там попрацювали бобри. Звідти сюди метрів 50. Перетягнути вербову гілку з того боку річки бобру без проблем. От так він і збудував місточок для мишака. А до чого тут купка глею? Пора викликати бобрознавців. Без них не розберемось. Наукова дискусія на місці. Вирішили змінити ракурс, трохи камеру приховати. Ця маленька галявинка – примітне місце на майже всуціль зарослому березі заповідної річки. Ми наблизились до розгадки. Перевіримо через тиждень, якщо самі не булькнемо.
Нарешті з темряви річки, оповитої туманом, з'явились два вогники очей. Тепер ми знаємо архітектора, який будує цю пірамідку. Це межовий знак. А для більшої надійності, для помітності, на земляному горбочку краще залишити свій запах. Адже нюх при спілкуванні у звірів у дикій природі відіграє дуже важливу роль, не меншу, ніж зір. Бобровий струмінь, виділення залоз під хвостом бобра всім повідомить, хто тут був, хто нагорнув цю піраміду і що він сюди обов'язково повернеться. Лису також ця пахуча мова зрозуміла. Він не святий, по воді ходить не може. Приморозило, під берегом стала крига, по ній зручніше бігати, ніж пробиратися хащами. Але ця запахова мова стала причиною для переслідування бобрів. Так, їх зараз б'ють не через хутро, а через мову. Шахраї заради легкої наживи убивають цих тварин, вирізають залози і продають їх як чудодійні ліки. Отак, через чудодійний жир ловлять борсуків, через чудодійну струю – бобрів, а носорогів через чудодійні роги вже й зовсім вибили. І все ж заповідники, національні парки дають нам надію. Надію на те, що вдасться зберегти найкращі куточки нашої природи для тих, хто прийде після нас.